Штрафмайданчик на виїзді зі Львова. Саме сюди від сьогодні евакуйовують занедбані автівки. За перший день роботи привезли одразу два легковики. У дворі на вулиці Городоцькій, двісті сімнадцять вони простояли понад чотири роки. І увесь цей час закривали вхід у будинок.
І не по закону вони тут стоять, ті машини, їх попереджали.
Заважають, правильно робите, що забирають. Я бачу, скільки вони стоять, то зрозуміло, що вони заважають.
Дві автівки належать одному власнику. На те, щоб забрати свої транспортні засоби, він мав більше місяця. Саме тоді водія попередили про евакуацію.
Коли ми йому звертали перший раз, він добре, добре, ми заберемо. Коли вже ми звернули другий раз і коли вже поставили наліпки, він дзвонив до нас, що, що робіть, що хочете, я машин не буду забирати.
Рішення про евакуацію покинутих автівок міська влада ухвалила у жовтні минулого року. За цей час виявили майже сімдесят занедбаних транспортних засобів.
Ми інформуємо власників шляхом розміщення відповідних інформаційних наліпок на лобове цього транспортного засобу. Просимо в добровільному порядку або привести до належного стану, або перемістити цей транспортний засіб.
Після таких попереджень дванадцять власників добровільно забрали свої автівки. Решту транспортних засобів планують забрати на штрафмайданчик. Звідти водії можуть повернути свої автомобілі впродовж півроку.
Власник може звернутися на арешт-майданчик і забрати автівку, заплативши за перші сім діб зберігання платиться сто двадцять гривень, за кожну нову добу зберігання платиться по двадцять гривень.
Якщо власник не забере авто за півроку, транспортний засіб продадуть. Ці кошти спрямують на спеціальний рахунок, де їх зберігатимуть впродовж трьох років. Якщо людина не звернеться до влади за цей час, гроші спрямують до міського бюджету. Та це не стосується автомобілів військових.
Якщо вони в несправному стані, нема кому забрати, ми їх вивеземо теж на арешт майданчик, він буде про це повідомлений, але вони будуть стояти там безкоштовно до його повернення.
Таку роботу у Львові планують проводити системно. Якщо ж і у вашому дворі є покинуте авто, повідомте про нього за номером гарячої лінії міста п'ятнадцять вісімдесят. Емілія Куц, Олег Гасюк, телеканал «Перший західний».